Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 9 років триває війна, її 420 днів триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові про наш героїчний супротив. Коротко про розклад подій, які сьогодні підготувала наша команда. У 13:30 ми будемо говорити про заборону імпорту українського зерна до низки країн Європейського Союзу. Будемо говорити про вихід із цієї ситуації. І до нас завітає у студію Роман Сластьон, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Про ситуацію на Херсонщині дізнаємось о 14-й годині. До нас приєднається перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Ну а прямо зараз будемо говорити з вами про зізнання вагнерівців, будемо говорити про те, як зробити так, щоб всі винні у скоєнні таких жахливих злочинів понесли покарання. У нас на включенні Михайло Сава, професор, член експертної ради Центру громадських свобод. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Коротко про предісторію. Да, 17 квітня ми всі побачили інформацію, яку було оприлюднено російським проєктом «Гулагу.нет», інформацію з відео, в якому ми всі почули зізнання у воєнних злочинах в Україні двох екс-командирів підрозділу «Вагнер». Вони розповідали про подробиці вбивств наших 20 українських дітей і підлітків. Вони розповідали про підриви ями з нашими військовополоненими, про підриви з тими, хто відмовився виконувати злочинні накази. Тож давайте поговоримо, пане Михайло, про те, чи достатньо таких зізнань, чи є вони доказами у злочинах, чи нам знадобиться ще якась додаткова доказова база для того, щоб висунути їм обвинувачення, і як це відбуватиметься?
Інформація, яку надали колишні в'язні, які півроку воювали в Україні, Ударов та Савічев, є важливою. Там є нові аспекти. Наприклад, про те, що накази про вбивство мирних українців віддавав керівник Вагнеру Євген Пригожин. Але цієї інформації недостатньо. Зараз Офіс Генерального прокурора України розпочав перевірку за фактами, які були надані в цих інтерв'ю, і це дійсно необхідно, тому що це джерело не є на 100% надійним. Це люди, які можуть бути під впливом. В Російській Федерації йде жорстока політична боротьба. В російській еліті все недобре. Башти Кремля воюють одна з одною. Тому це може бути елементом цієї внутріросійської політичної боротьби. Перевірка потрібна, вона вже розпочалася, але я хочу підкреслити, що я вірю в те, що те, про що розповіли ці вагнерівці, могло бути. Тому що є безліч інших свідчень про воєнні злочини, які дійсно були скоєні і які дуже схожі на те, про що розповідали Ударов та Савічев. Центр громадянських свобод документує воєнні злочини. Я багато разів брав інтерв'ю у жертв та свідків цих злочинів, і деякі сценарії дуже схожі на те, про що ми почули.
Пане Михайло, як діяти нам з оприлюдненою інформацією далі? До кого ми маємо звернутися після перевірки цієї інформації, до яких міжнародних інстанцій для того, щоб все ж таки притягнути до відповідальності, щоб винні отримували найсуворіші вироки за свої скоєні злочини?
В даному випадку нема потреби в міжнародних інституціях. На мою думку, це цілком справа української правоохоронної системи, тому що ці злочини були скоєні рядовими виконавцями, командирами низової ланки. У цих людей нема жодних імунітетів. Наприклад, у президента Росії Путіна є імунітет, і він, як діючий президент, не може бути засудженим українським судом. Але у Путіна немає імунітету, якщо його справу розглядає, наприклад, Міжнародний кримінальний суд. І МКС вже почав такий розгляд за іншим обвинуваченням в депортації українських дітей. Ми все про це знаємо. В даному ж випадку Євген Пригожин, виконавці цих злочинів можуть бути засуджені українським судом. Я зараз не кажу про те, чи будуть вони на лаві підсудних, але саме вирок в даному випадку цілком можливий.
Тобто, на вашу думку, такої інституції, яка допоможе встановити все ж таки найвищу міру покарання, може стати Міжнародний кримінальний суд?
Я не кажу, що Міжнародний кримінальний суд зобов'язаний взяти цю справу або візьме цю справу. І, до речі, у Міжнародного кримінального суду <clears throat> нема покарання в вигляді страти. Тобто максимум це довічне ув'язнення. І в цьому випадку достатньо української правоохоронної системи. Я хочу наголосити, що Міжнародний кримінальний суд є додатковим механізмом. Він не заміняє національну судову систему, прокуратуру, слідчі органи. Він тільки допомагає їм, допомагає в випадках, коли є серйозні перешкоди для того, щоб саме українська правоохоронна система зробила вирок. Ну, наприклад, я вже сказав, у Путіна, як у діючого президента, є імунітет. Ось в цьому випадку дійсно потрібне повноваження Міжнародного кримінального суду. Щодо злочинів, які були скоєні вагнерівцями, необхідності залучати Міжнародний кримінальний суд я не бачу.
Пане Михайло, чи розглядаєте ви таку можливість, що, можливо, ми можемо взагалі в цілому кейс підрозділу терористичного угрупування вагнерівців передати до і взяти, можливо, на розгляд Міжнародний суд в цілому, як не стосовно персоналій, які ми знаємо, що вчиняли ті чи інші злочини, а в цілому як організації, яка сприяла цьому, в якої надають такі накази і в якої здійснюють ці злочини?
На мою думку, такої перспективи немає, просто тому, що Міжнародний кримінальний суд засуджує не країни, не організації, він засуджує конкретних людей. Кримінальна справа щодо Євгена Пригожина, керівника Вагнеру, вже розпочата в Україні, українською правоохоронною системою, Офісом Генерального прокурора. І не тільки Євгена Пригожина, там мова йде ще про деяких керівників підрозділів Вагнера. Якщо буде потреба, якщо українська правоохоронна система і Міжнародний кримінальний суд домовляться про те, що краще, щоб це розглядав Міжнародний кримінальний суд, тоді, ймовірно, він може це взяти. Але поки, нагадаю, Міжнародний кримінальний суд розглядає тільки справи Путіна і уповноваженої з прав дитини в РФ Білової Львової щодо викрадення українських дітей.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо ви маєте питання, прошу вас, маєте можливість їх поставити. На вашу думку, поки питань в залі немає, поставлю вам питання. Пане Михайло, на вашу думку, все ж таки для нас який варіант буде найкращим, щоб ця справа розглядалася нашою правоохоронною системою, чи все ж таки, щоб вона була передана до Міжнародного кримінального суду? Який буде варіант, на вашу думку, найкращим?
На мою думку, найкращим буде варіант, коли українська правоохоронна система проведе розслідування і винесе вирок. Це важливо, тому що жодна міжнародна інстанція не візьме на себе ось цей тягар більш ніж 70 тисяч воєнних злочинів. Більша частина цієї роботи буде виконана, і немає інших варіантів, українською правоохоронною системою. В тому числі гучні справи теж мають бути в розгляді української правоохоронної системи.
Чи розглядаєте ви можливість того, що ті, хто стали потерпілими від таких злочинів, можуть звернутися до Європейського суду з прав людини і таким чином притягнути винних до відповідальності?
У Європейського суду з прав людини поки нема повноважень в цих справах, тому що цей суд розглядає вироки національної судової системи. Ну, наприклад, обвинувачений або засуджений незадоволений вироком, він вважає, що цей вирок є несправедливим або незаконним, і тоді він звертається до ЄСПЛ. І ЄСПЛ може переглянути цей вирок. Тобто ЄСПЛ працює з судовими рішеннями цих країн – України, Турції, Франції, Німеччини та інших. В даному випадку жодних вироків нема. Але я хочу сказати, що у Міжнародного кримінального суду є спеціальний фонд. Фонд для компенсації збитків потерпілих. Цей механізм вже почав працювати щодо війни в Україні, і люди, точніше адвокати людей, можуть звертатися в Міжнародний кримінальний суд для того, щоб, ну, скажімо так, ці люди отримали компенсацію.
На початку нашої розмови ви сказали про те, що таке відео потребує додаткової перевірки саме тому, що, можливо, це війна всередині Росії, яка таким чином проявляється. Але тут ми бачимо, да, багато хто з тих, хто приймав участь у злочинної групі «Вагнер», вже виїхали за кордон і звідти дають свідчення. Тож, яка ваша думка тут? Чи може бути, чи дійсно ви розглядаєте серйозно таку ситуацію, коли ці люди можуть таке сказати не тому, що вчиняли, з інших причин?
Ці люди могли це сказати, тому що вони це вчиняли, але головна причина може бути в іншому. Хтось запропонував їм захист і запропонував розказати про те, що було. Я звертаю увагу на те, що ці люди на території Росії. Вони навіть не змінили номери своїх телефонів, що дуже дивно. Це виглядає так, нібито хтось дійсно дав їм гарантії безпеки. І тому вони почали говорити.
У нас є питання у студії, прошу.
Чи можна вважати те, що ці вагнерівці, які дають свідчення, власне, про свої злочини і прямо з Росії, що вони, можливо, діють на користь міністра оборони Шойгу, тому що ми знаємо, що між Шойгу і Пригожиним є певні тертя. Дякую.
Я не виключаю такого варіанта, це дійсно можливо, але для нас важливо інше, чи дійсно були злочини, про які йде мова. Якщо вони були, то немає значення, які були мотиви людей, які розповіли про ці злочини. Тобто потрібно перевіряти в даному випадку не мотиви людей, а факти, про які вони казали.
Дякую вам дуже за цю інформацію. Дійсно, ми не можемо не погоджуватися з вами. Те, що факти – це головне, що нам потрібно зрозуміти. І всі винні повинні повести покарання за свої злочини. Дякую вам. Нагадаю, що з нами був професор на зв'язку, член експертної ради Центру громадських свобод Михайло Сава. А наш наступний брифінг відбудеться вже незабаром о 13:30 і будемо говорити про заборону імпорту українського зерна. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!